Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Кожна мова пречудова». Ми читаємо з вами казку Всеволода Нестайка «Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько». В підручнику це сторінки 90-92. Мудра казка скаже вам чогось багато з того, що колись було і посіяно, і пожато. І починаємо з психологічної настанови. Тепло долоньок. Складіть свої долоньки і зігрійте в своїх долоньках своїм теплом сердечко, сердечко і душу нашої держави, сердечко і душу наших воїнів. Зігрійте своїм теплом. Дихальна вправа. Вдих носом, видих носом, вдих ротом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих ротом, видих носом. Добре, далі прочитаємо правильно. Ви читаєте за мною. Стурбовано, забідкалася, витьохкують, напризволяще, напризволяще, горобцеподібних, горобцеподібних. І послухайте казку Всеволода Нестайка «Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько». Було це навесні. Солов'їха Тьох Маруся сиділа у гнізді на яєчках. Коли це прилетів її чоловік, Соловейко Тьох Василь, і стурбовано сказав: «Ти, будь ласка, не хвилюйся, але в наших сусідів Горобейченків біда. Мабуть, напав на них якийсь хижацюра. Зникли вони. Одне тільки яєчко в гнізді на призволяще лишилося». Ох, тьох, тьох, ох, тьох, тьох, забідкалась солов'їха. Ну що ж, давайте яєчко сюди, я його теж висиджу. Так у родині Соловейченків, крім рідних синів Тьох Іванка і Тьох Андрійка, з'явився синочок-приймак Цвірінько. Підросли хлопці, почали вчитися говорити. Хлоп'ята-солов'ята солов'їною мовою витьохкують, а Цвірінько по горобиному чеше. Сміються солов'ята, кипкують. Ех ти, цвірінькало нещасне, ану скажи, тьох. Цвійох. Ха-ха, тьох, ха-ха, тьох, заливаються солов'ята. Наша мова, диви, яка гарна, співуча, а твоя цвірка-говірка якась. Почула це мати солов'їха, та як гримне на хлоп'ят солов'ят. Ох ви безсовісні, він же ваш братик.
Та й щоб ви знали, ми, солов'ї, теж із роду горобиних, горобцеподібних, розумієте? Горобиних, роззявив дзьобика Тьохіванко, тю. Горобцеподібних, роззявив дзьобика Тьохандрійко, тю. От вам і тю. Хто іншу мову зневажає, той і свою не поважає. Кожна мова причудова, бо для когось вона рідна мова. Давайте з вами відпочинемо.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Гарна фізкультхвилинка. Якраз нам до теми, так? Зупиніть відео, поставте відео на паузу і прочитайте цю казку декілька разів. А тепер давайте відпочинемо і дамо відповіді на питання. Який випадок описано у творі? Як усе почалося? Чим закінчилось? Давайте, який випадок описано у творі? Давайте з вами пригадаємо. Випадок, коли сім'я Соловейченків Прийняла і виростила в себе синочка приймака, так? Чому так сталося, ви вже розібралися в тексті, так? І сам випадок того, що як мама провчила своїх синочків, пояснила їм про те, що кожна мова причудова, бо для когось вона рідна. У яких рядках твору висловлено головну думку? Ось ми тільки що озвучили ті рядки твору. Да? Кожна мова причудова, бо для когось вона рідна мова. Назвіть всіх дійових осіб одним словом. Всі дійові особи одним словом. Це вони хто? Птахи, так можна сказати. Горобцеподібні, так? Прочитай ту частину тексту, в якій розповідається про появу Цвірінька в родині Соловейченків. Знайдіть цю частину твору, як з'явився Цвірінько в родині Соловейченків. Обговоріть, для чого люди вивчають мови інших народів. Навіщо це потрібно? Підготуйтеся і прочитайте казку в особах. Які думки і почуття викликає в тебе прочитане? Особливо з точки зору сьогодення, так, з того, що ми зараз з вами переживаємо. Але обов'язково ми здобудемо свою перемогу. Отже, ваше домашнє завдання: ви читаєте текст, казку Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько. І для чого люди вивчають мови інших народів? Скажіть, будь ласка, запишіть відео звернення. Як ви думаєте, навіщо нам вивчати мови інших народів? Ну, знаємо свою, ну, достатньо, можливо. А чому хочеться знати більше? Для чого? Чим казка відрізняється від оповідання? Ми з вами говорили, що оповідання – це твір, в якому про щось оповідає автор, про щось розповідає, веде оповідь, так? А казка? Казка – це розповідь, в якій головними героями є люди, тварини, рослини. І вони в образі людей. Так? Можна відрізнити їхні вчинки, можна прослідкувати їхні думки, і казка має повчальний зміст. От який повчальний зміст в цій казці? Чого вона хоче навчити нас? Хоче поважати мови інших народів, так? Що кожна мова має право на існування. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!